Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо на тему, в якій є дуже значне місце інтриги, тому що вона стосується політичних ігрищ навколо майбутніх виборів до парламенту. Але ж перед цим я хочу поділитися з вами інформацією про позитивні події. Це можете мене привітати. Я як журналіст закінчив розслідування щодо корупційних дій керівництва ПАТ «Центренерго». Це державне підприємство енергетики. І воно закінчилося черговою нашою перемогою. Нашою, тому що я працював не один. Мені дуже приємно, що в цьому процесі приймали представники трудового колективу, що дуже рідко зараз можна зустріти. А ще я був здивований принциповою і правильною позицією членів наглядової ради. Це взагалі нонсенс. Ми кругом чуємо, як наглядові ради, члени їх просто є подільниками чорних і сірих схем, за рахунок яких вони збільшують свої неправедні статки. В моєму ж випадку все навпаки. Тому моя подяка в першу чергу Валерію Михайловичу Безлепкіну, члену наглядової ради ПАТ «Центренерго». Завдяки нашим спільним зусиллям, виконуючи обов'язки генерального директора цього підприємства, пана Єгорова, було звільнено з цієї посади. А далі чекаємо на результати роботи Держаудита, який, який зафіксує на сотні мільйонів збитків, що були нанесені державі оцим от горе-керівником. Що стосується нашої теми. Якщо ти не займаєшся політикою, політика займається тобою. Це саме те, що зараз відбувається з нами. Політики нами займаються. Не, не просто займаються, а вони нас мають. Ми вже давно чули, що начебто виборча кампанія до парламенту десь там кулуарно відбувається. Щось там робить Ахметов, щось там робить Єрмак, Порошенко, Тимошенко. І все так тишком. Тепер же цей нарив вилізає на поверхню. І нам потрібно бути готовим до цього, тому що нас постійно під час виборчої кампанії оці добре одягнені і, і ті, що добре розмовляють українською, просто обводять нас навколо пальця. Вони нахабно брешуть, а ми їм віримо. В результаті ми отримуємо розруху і війну. Тому нам потрібно вже вчитися, як розрізняти тих, хто бреше, від тих, хто не бреше. двадцятого травня відбувся захід який, ну, на мій погляд, був прикладом того, що нас очікує вже невдовзі. Бо я впевнений, що парламентські вибори пройдуть за календарним планом. І скоро ми побачимо цілі загони оцих агітаторів, які будуть нам пропонувати обрати саме їх. І от той захід, на якому я був, і який ми зараз розберемо до молекул, був точною копією того, що нас з вами очікує. І так, згідно анонсу, це захід консолідації, консолідації позапарламентських партій, громадських діячів з однією лише метою знести цей олігархічний режим. Скажіть мені, будь ласка, хто проти? Особисто я за. Тим більше ми разом з моїми однодумцями наполегливо протягуємо цю тему, тему консолідації лідерів позапарламентських партій. Але ж не для того, щоб ці партії стали вашими кумірами, і ви тільки за них голосували, а заради того, щоб змінити правила гри, змінивши виборче законодавство і провевши безжальну і безкомпромісну політичну люстрацію, що в свою чергу дасть можливість всім здоровим позапарламентським політичним силам в чесній конкурентній боротьбі прийняти участь в наступних парламентських виборах. Це наша головна мета і завдання. А от за кого ми з вами, як виборці, будемо голосувати, ми побачимо. І хай вони готуються, бо прості обіцянки ми сприймати не будемо, популізм ми сприймати не будемо, брехню ми сприймати не будемо, тому що ми вже розумні. Так от, організатори того заходу, на якому я був присутній, були політична партія «Сила єдності» в особі голови Анатолія Гайворонського і два громадських об'єднання. Скажу вам відверто, я не хотів туди їхати, тому що один з організаторів цього заходу, як я вважаю, взагалі не є патріотом України. І для такого ствердження у мене є підстави. Але ж про це я скажу згодом. А зараз саме про цей захід, бо е, на мене призвів враження Анатолій Гайворонський як людина щира, яка дійсно бажає яких-то змін в Україні. Тому те, що я зараз буду говорити, це не заради стьобу і показати, що ми десь там зверху. Ні, я туди поїхав наступивши собі на одне місце, тільки щоб послухати розумних людей, познайомитися з розумними людьми, бо нам в нашій справі, в справі консолідації, потрібні союзники. Але ж я був розчарований. Під час виступу Гайворонського мене не покидало відчуття дежавю. Таке враження, що я повернувся в дев'яності роки, на початок двохтисячних років, коли люди виходили до виборців і щось там говорили. Оце щось, це головне. Просто щось потрібно говорити. І хай Гайворонський на мене не ображається, тому що ми дорослі люди, ми кинули все, приїхали на цей захід в надії почути якісь серйозні пропозиції, план дій, стратегію розвитку держави, хоча б тезисно, бачення нової України. А саме головне – пропозиції щодо об'єднання позапарламентських партій з метою зміни правил гри. Натомість ми нічого з того не почули. Була історія життя, були гасла про «долой самодержав'я», умовно кажучи, ми проти олігархічного режиму і таке інше. На питання залу, що ви конкретно пропонуєте, відповіді не отримано. Єдине, що я почув, що от у разі, якщо їх партію люди приведуть у парламент, вони обов'язково внесуть зміни до закону прокуратури. Все. І тут я не витримав, взяв слово і спитав, яким чином ви намагаєтесь прийти в парламент, якщо в тих умовах, в яких зараз знаходиться суспільство, олігархічний режим прописав таким чином виборче законодавство Конституцію України, що будь-яка маленька позапарламентська партія, яка говорить про Україну як незалежну державу, успішну державу, вона не має жодного шансу потрапити до парламенту. Такі умови створені на законодавчому рівні. Як ви туди потрапите? І далі знову бла-бла. От якщо ви нам повірите, якщо ви нас оберете, якщо більшість народу за нас проголосує, ми обов'язково переможемо з рахунком двісті двадцять п'ять плюс голосів. І от тоді ми почнемо. Ну, що почнемо, ми знаємо. Якісь там зміни будуть в законі про прокуратуру, тому що пан Гайворонський фермер і там прокурор відноситься до нього негативно. Все відбувалося по технології традиційній, тобто е, нас відверто обманули, тому що ми приїхали туди для консолідації, а там проводився Ну, такий агітаційний мітинг в підтримку політичної сили. Там відбувався процес рекрутизації. Тобто це був бенефіс партії «Сила єдності». А нас туди запросили для того, щоб ми цю партію підтримали. Знову мені не вдалося відсидітись. Я взяв слово і проінформував присутніх про наш план дій. Я сказав, що завдання лідерів позапарламентських партій сьогодні не є рекрутизація, не є змагання в ідеях, тому що все це марно, у вас взагалі нема жодного шансу потрапити до парламенту. Ви маєте об'єднатися тільки на коротку дистанцію заради єдиної мети – зміни правил гри. Ваше завдання після перемоги на другий день очолити народний спротив і вивести людей на вулиці, прямо на Банкову, з цими політичними вимогами. Політична люстрація за формулою всіх з пляжу і зміни в виборчому законодавстві і в Конституції України щодо наших виборчих прав. А потім, коли ми всі разом переможемо і пройде люстрація, будуть цим парламентом під керівництвом Зеленського внесені відповідні зміни до Конституції України і до виборчого законодавства, от тоді ви, позапарламентські партії, здорові партії, ті, які бажають успіху українцям і Україні, вийдете на виборчий майданчик і почнете чесно виборювати своє право бути народними депутатами України. Саме цим потрібно вам зараз займатися. Треба віддати належне, у партії «Сила єдності» дуже серйозна група підтримки. В особі командира «Торнадо» Руслана Аніщенка і його побратимів. І отже, після виступу Руслана Аніщенка в підтримку пана Гайворонського, я зрозумів, що ну, це дійсно не про що. І знову питання з залу. Що ви конкретно пропонуєте? І відповідь, вона остаточно поставила крапку на цій історії. Організатори цього заходу нам сказали, це ви нам пропонуєте, це ви нам розкажіть, що робити, це ви нам дайте свої проекти, стратегії, а ми потім їх будемо реалізувати, якщо нас виберуть до парламенту. Тобто у них свого нічого нема. Ні економічної стратегії, ні галузевих реформ, нема воєнної доктрини, нема бачення зовнішньої політики. Вони прийшли до нас, представників громадськості, для того, щоб ми їм віддали свої напрацювання, а потім ще їх підтримали, проштовхнули у парламент. От тільки я не розумію, хлопці, що ви будете робити, якщо вам І справді хтось дасть от такі наработки. В них же потрібно якось розбиратися. А якщо ви їх не писали, якщо ви їх не напрацьовували, то ви ж не розумієте, про що там йдеться. І знову все ляже десь там в шухлядку, а потім, не дай Боже, якщо вас оберуть у владу, у парламент, ви будете розказувати, що хтось вам заважає проводити реформи в країні. Попереду мене сиділа видатна особа Степан Ількович Хмара. І от Хмара бере слово. І перше, що він сказав, що ви робите, звернувшись до цих організаторів? Про яку владу ви говорите? Хто вас туди обере? Ті правила, які зараз запропонували нам Єрмак, Зеленський, оця вся брехлива Верховна Рада з Порошенка, з Тимошенка, з Бойка, Слуги народу, ці правила не залишають вам жодного шансу потрапити до парламенту. Тобто Степан Ількович повністю мене підтримав. Я йому за це вдячний. Це голос дорослої людини, людини з досвідом, яка розуміє, що потрібно зараз Україні. А Україні потрібно, щоб в парламент майбутній зайшли моральні політики. Отже, друзі, все, що я вам зараз розповів, я зробив не заради того, щоб якось там принизити тих діячів, які організували цей захід. Може, вони щиро не розуміють, чим потрібно займатися і яке завдання у справжнього українського політика сьогодні. Але ж таких команд буде сотні, які будуть виходити до вас і кричати, бити себе в грудь, умовляючи вас підтримати їх. Тому головне, на що потрібно звертати увагу. Якщо вам не пропонують конкретних проєктів, конкретних реформ, якщо вам не дають бачення нової України, яку б ви розуміли, яку б ви сприйняли, якщо вам не показують стратегію економічного розвитку, воєнну доктрину, тому що це стосується нашої безпеки, якщо всього цього нема, одразу піднімайтесь і уходьте. Це або далекі люди від політики, або шарлатани, які намагаються на ваших плечах пробратися до парламенту. Ну а тепер, як то кажуть, вішенка на торті. Чому я не хотів туди їхати? Я довго вагався говорити про це чи ні, але ж я це зроблю, я скажу, тому що це може бути небезпечним для того ж Анатолія Гайворонського і Руслана Онищенка. В їх житті вже і так достатньо було негаразд, горя, які вони були змушені долати. Отже, один з організаторів цього заходу, він же спікер Андрій Матрій, є ес бе ушним стукачом і провокатором. Я не розумію, як він затисався між цих порядних людей, того ж Онищенка і Гайворонського. Це вже питання до них. Я не знаю, скільки Патріотів опинилися в тюремних камерах завдяки роботі цього провокатора. Я знаю точно, що в чотирнадцятому році, коли батальйонне братство штурмувало адміністрацію президента з єдиною вимогою ввести воєнний стан, коли нас Наливайченка і Порошенка назвав агентами Ф С Б, оцей Матрій написав на мене заяву в С Б У з наклепом, стверджуючи, що я закликаю до повалення конституційного ладу. А потім, будучи недалекою людиною, цей Матрій сфотографував цю заяву і виставив на, тоді ще працював сайт «Політика». Український сайт, там ми писали блоги, висловлювали свою громадянську позицію. І коли дописувачі цього сайту йому вже просто почали бити по губах, фігурально висловлюючись, він після цього це фото видалив. Тому звертаюсь до Руслана Онищенка і Анатолія Гайворонського. Зробіть, будь ласка, висновки. Поряд з вами дуже багато порядних, ні в чому невинних людей. І всі вони знаходяться зараз в небезпеці, тому що поряд з вами справжній, не впевнений, що професійний, але ж відданий своїй справі провокатор. Отже, свій громадянський борг я виконав. Щоб не було сумнівів про батальйонне братство, бо я іноді читаю, що пишуть про владні ресурси. Так от я скажу, разом зі мною в правлінні батальйонного братства був Олег Мущель. Це легендарний лісник, з яким я особисто дружив, і ми дуже багато з ним говорили про майбутню Україну. Завершаючи, я вас, друзі, повідомляю, ми перейшли вже до наступного етапу. Обговорення змін до Виборчого кодексу завершились, і зараз ми починаємо говорити про політичну люстрацію. Я опублікував на Цензорнет статтю, де детально прописав, чому нам потрібна політична люстрація і які загрози нам несуть, якщо ми цього не зробимо. Більш того, я аргументував як з точки зору моралі, так і правової точки зору необхідність проведення політичної люстрації. Посилання залишу під цим відео. На цьому я завершую. Обов'язково підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте подобайки, приєднуйтесь, допомагайте. Ми обов'язково переможемо як на зовнішньому фронті, так і всередині країни. Бо далі з цими гнидами жити не можна. Я вас всіх поважаю. До побачення.